Вітаю всіх! Це магазин "Головний Агроном". Ну, поки я складав текст для цього ролику, хлопці вже вигрузили повну фуру. Отже, до нас надійшла чергова партія мульчуючої плівки. В наявності розміри від сімдесяти сантиметрів до півтора метра, чорна та прозора. Я раджу купувати плівку саме зараз, тому що, по-перше, у цей час у вільному доступі повний асортимент плівки будь-якої товщини та майже усіх розмірів. По-друге, як ви знаєте, під час сезону виробники підіймають ціну на плівку, що пов'язано з великим попитом. Поки що ви можете придбати плівку по прийнятною ціною та скористатися нашою гнучкою системою знижок, яка залежить від об'єму закупівлі. Ну, по якості багато того розказувати не буду, тому що ті, хто користувався нашою плівкою, знають бездоганну якість, яка підтверджена багаторічним досвідом. Переходьте на наш сайт головний агроном крапка ком крапка юа, обирайте потрібну позицію та обов'язково дзвоніть по номерах телефону, вказаних на сайті, для уточнення можливої знижки. Дякуємо.